Військовослужбовець Збройних сил України Павло Вишебаба далі долучається до нашого ефіру. Пане Павле, бажаю здоров'я.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, що для вас персонально це свято? Третій рік ми його відзначаємо. Ну, це пам'ятна дата, мабуть, доречніше буде так говорити, я перепрошую. Третій рік і настільки складний рік виходить для всієї країни.
Так, ви праві, точно не свято, саме така відзнака пам'яті загиблим, тому що, по суті, що ми можемо зробити для того, щоб їхню пам'ять вшанувати, це згадувати про них постійно, не забувати. І це такий залог, що і не забудуть і згадають тих, хто зараз воює за Україну. Просто по-іншому не можна. Ми зобов'язані це робити.
Нещодавно ми відзначали День Незалежності нашої країни, який теж набув особливих рис для українців. І схоже, що українці тепер краще себе ідентифікують як саме українці, які борються за свою незалежність. А те, що зараз багато військовослужбовців 29 серпня будуть на лінії фронту, будемо сподіватися, що всі вони будуть живими і незабаром всі повернуться до своїх рідних. Але це війна, і, на жаль, багато хто втрачає своїх побратимів, посестер. Скажіть, як зараз це відбувається, коли ти розумієш, що людина, з якою вчора ти сидів, можливо, біля багаття, а на жаль, на наступний день тобі доводиться вже вести до госпіталю або, можливо, повідомляти рідних про смерть цього бійця?
Ну, а як інакше, розумієте, що інакше ніяк. Ми тут розуміємо, що ми робимо. Це тут не курорт, не санаторій. І по-іншому ніяк. Дійсно, люди кладуть своє життя, кладуть своє здоров'я за Україну, за її свободу, за людей, за наших співгромадян, можливо, навіть і за європейців, за мир в Європі. Цьому багато причин, але всі розуміють, що може статися те чи інше, і це стається. На жаль, що тут сказати, це трагедія насамперед для сім'ї, і ми, що ми робимо? Ми вирішили, що всіх Пом'янемо після перемоги. Зараз ми не можемо віддаватися цим почуттям. Зараз ми маємо думати, як бути пильними, як бути більш ефективними, як допомагати тим, хто є на позиціях своїм побратимам і продовжувати ефективно виконувати свої завдання. От про що ми маємо зараз думати. І я думаю, що, можливо, це навіть така порада і тим, хто в тилу, не віддавайтесь трагічним почуттям. Ми не маємо права, в тому числі перед загиблими, перед їхньою пам'яттю. Ми зобов'язані задля них перемогти.
Пане Павле, от якраз жити своїм життям – це той заклик, який я чую від бійців, які захищають нас, мирних людей, цивільних людей на півдні, на сході нашої країни. Але разом з тим вони просять дуже прості речі: не забувати, що війна триває, і не забувати тих, хто захищає нашу країну. Як ви думаєте, чи що б ви, можливо, навіть попросили, чи закликали до чого українців завтра в цей день пам'яті загиблих захисників України, що зробити, як вшанувати пам'ять цих бійців?
Я думаю, точно те, що називається пом'янути, справді, знаєте, не для бюрократії, не для галочки, а просто у себе в серці подякувати тим, хто поклав своє життя за вашу свободу, за нашу свободу, за те, щоб держава Україна існувала. Тому що щодня паспорт громадянина України зростає в ціні. Бути свободним громадянином України – це тепер дуже дорого, тому що щодня платиться дуже, дуже висока ціна за те, щоб бути свободними, бути вільними, залишатися незалежними. Я дуже сподіваюся, що це був там останній раз, коли ми святкуємо День Незалежності в такій боротьбі, і щоб наступний День Незалежності та інші пам'ятні дати були в вільній, мирній країні. От чого я всім нам бажаю, і, звісно, не забувати, що триває війна, треба допомагати війську в різний спосіб, або якщо ви у війську, то пильно і сумлінно виконувати свої завдання, тому що це у нас немає іншого вибору, тільки або ми, або вони. І я впевнений, що це буде саме ми. Ми переможемо.
Пане Павло, а на передовій встигають стежити за цивільним життям, за інформацією, яку ми повідомляємо в рамках марафону «Єдині новини»? Наскільки ви не відірвані від решти життя країни?
Ну, насправді, насамперед, ми дивимося новини по нашому напрямку, те, що відбувається у нас, не все встигаємо за новинами слідкувати, але, наприклад, по радіостанції нас ловлять, не знаю, хто це саме, але аудіо з єдиних новин йде по радіоприймачам. Так що слухаємо, слідкуємо наскільки можна, але тут же, вибачайте, насамперед нас цікавить саме інформація по нашому напрямку, в нашому секторі, от за нею ми дуже пильно слідкуємо.
Це зрозуміло. Я, щоб усвідомити, наскільки ви в інформаційному контексті, просто наступне питання планував поставити якраз, а наскільки це важливо тримати цей зв'язок. Зрозуміло, що є зв'язок у кожного зі своїми рідними, близькими, але зв'язок в цілому з тим, що відбувається в країні, він важливий.
Ну, я думаю, зараз ми живемо все ж таки в одному такому контексті, українському, в контексті війни, і ми точно постійно слідкуємо за тим, куди долітають російські ракети, як вони нищать мирні міста, і все це там болем нам віддається. У нас же хлопці і дівчата з усієї України, за цим ми постійно слідкуємо. І дуже прикро, що не всі ракети збиває ППО, але я впевнений, що вони роблять все можливе. Тому слідкуємо і хочемо, звісно, щоб почути більше гарних новин. І над цим працюємо, щоб українці отримали більше гарних новин.
В одному з роликів, які лунають між студіями, є такі слова, що українські воїни дадуть відповідь і дають відповідь, і змусять ворога відповісти за кожну ракету, яку він випустив по українських мирних оселях, за кожні сльози матері. Ось цей настрій, наскільки він потужний зараз серед ваших побратимів, можливо, в цілому знаєте по фронту?
В цілому фронту не знаю, але з тим, з ким спілкуюсь, перетинаюсь постійно. Ну, ніхто, не, знаєте, не має таких настроїв, от би швидше потрапити додому чи ротація. Ні, всі дуже спраглі помсти за те, що росіяни натворили і продовжують вчиняти ці звірства в нашій країні. Всі хочуть чим швидше їх вигнати і дозволити українцям жити спокійно в своєму домі, знаючи, що тут немає чужинця. Тому от такі настрої помсти, при тому лютої, вони присутні. І, чесно кажучи, ну, це те, що також допомагає бути в тонусі, бути ефективними і продовжувати, наскільки можливо, натхненно от вести цю боротьбу.
Скажіть, а що в росіян? Тому що ми чуємо про там підсилення, зібрання певних фронтів у них чи корпусів, яких збирають за гроші, принаймні таку інформацію ми отримуємо з відкритих джерел. Чи спостерігаєте ви з їхнього боку певні зміни за ці півроку війни? Тому що серед них теж багато полеглих, і я думаю, що вони цю інформацію розуміють. Хай про це не говорять федеральні російські канали, але вони ж теж повинні усвідомлювати, що кожен їхній похід на схід чи на південь нашої країни може бути останнім в їхньому житті.
Я сумніваюся, що вони це усвідомлюють, та й взагалі, мені здається, вони мають якісь суїцидальні нахили. Я думаю, ну от вони слідкуємо за тим, що вони тут бухають і там навіть за своїм життям особливо не слідкують, не цінують своїх солдат. Це одне. Те, що змінилося, мені здається, це виключно там по сектору, те, що можна спостерігати, що стало менше людей не слов'янської зовнішності, а більше слов'янської. Тобто, може, вже мобілізовані якісь пішли, але як там їх мобілізують чи не мобілізують, оцього не знаємо, на жаль.
Зрозуміло, ми почули. Головне почули з приводу настроїв російських окупантів. Ну, їхні очікування виправдаються завдяки Збройним силам України, в тому числі і вам, пане Павле. Спасибі, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Павло Вишебаба, військовослужбовець Збройних сил України, які захищають нас разом з вами, щойно був на зв'язку.